Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Ми неодноразово в нашій програмі зверталися до теми стратегічних комунікацій. Це надзвичайно важливо з огляду на гібридну війну, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Днями у рамках весняної академії НАТО фахівці з цих питань думали, як допомогти Україні чи посилити цей напрямок.
Стратегічні комунікації в умовах гібридної війни. Саме під такою назвою проходила цьогорічна весняна академія НАТО. Захід проходив у Національному університеті імені Тараса Шевченка і, на думку його організаторів, дав можливість розглянути всі аспекти впровадження страткому в Україні. Юнаки і дівчата, які в пошуках знань з'їхалися з різних навчальних закладів, отримали нагоду зрозуміти суть питання з перших вуст.
На сьогоднішньому заході є, є і представники з Києва, і з інших міст, включаючи і Донецьк, і Ужгород, і Одеса. Отже, вся Україна, всі, всі, всі найвидатніші, скажімо, студенти з всіх куточків України зібралися в Києві сьогодні.
Експерти, науковці, аналітики та представники влади поділилися зі студентами своїм баченням, якою має бути система стратегічних комунікацій в Україні і що в першу чергу потрібно сьогодні зробити нашій державі, аби створити дієві і апробовані засоби протидії гібридній агресії з боку Росії.
Для нас було важливо зібрати людей, які є практиканти. А для нас це було важливо, щоб молодь могла поспілкуватися з тими, які зараз будують стратегічні комунікації в Україні.
В оточенні студентів експерти, науковці, чиновники ділилися власними знаннями і досвідом та одночасно намагалися глибше розібратися, що собою представляють стратегічні комунікації.
Нема одного уніфікованого або універсального а, розуміння того, що це стратегічні комунікації. Але а, для НАТО ми маємо своє бачення, ми маємо свій підхід.
Більшість експертів сходилися на думці щодо необхідності якомога швидшого запровадження систем стратегічних комунікацій. Натомість щодо деталі цього процесу погляди розходилися, наприклад, використовувати оборонну чи наступальну тактику.
Якщо ми почнемо мірятись обсягами пропаганди, то Росія нас, на жаль, Переграє, в неї на це набагато більше ресурсів і об'єктивно набагато більше досвіду. Тобто наша справа знайти асиметричні підходи.
Ситуація асиметрична, і е, рахувати, в кого більше В В П, потрібно, на це потрібно зважати, але це не повинно бути стримуючим, стримуючим чинником. За умов гібридної війни, де використовуються стратегічні комунікації як інструмент, ми повинні бути в атакуючій, в атакуючій ситуації.
Оперативне запровадження системи стратегічних комунікацій в Україні – вимушена міра. Змінювати систему комунікаційних відносин змусила інформаційна агресія Росії. Відбиваючись від пропаганди Кремля, українці, як сторона, яка виправдовується, завідомо були у програшному стані.
Протистояння часто відбувається як між регулярною армією і партизанськими загонами. Тому з цього треба робити висновки і робити їх як, якомога швидше.
Застарілі механізми діалогу з громадськістю виявилися малоефективними в нових реаліях.
Да, вся коммуникация, она обслуживала поточные задания, а, да, не, не было функции прогнозирования, анализа целевых аудиторий, а, планирования кампаний, которые могут отвечать запросам целевых аудиторий, что является, в общем-то, стратегическим планированием. Поэтому задача эту функцию государства привнести.
Разом з тим, інформаційний агресор використовує системний підхід, підключаючи численні ресурси, незважаючи на стагнацію економіки. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, чималі суми Росія виділяє на інформаційне домінування на Донбасі.
На початку квітня цього року з бюджету Російської Федерації надійшло близько вісімсот мільйонів російських рублів, з яких двадцять п'ять мільйонів призначено для домінування російської пропаганди, на придбання телекомунікаційного обладнання для Донецького обласного радіотелевізійного передавального центру, станцій ретрансляторів Тореза та Горлівки, а також для запуску проєктів цифрового мовлення в населених пунктах Стаханов, Красний Луч і Чорнухіне.
Вони не зупиняються на місці. І вони е, охоче використовують тих, кого називають корисними дурнями, для того, щоб просувати свої ідеї. Тобто вони, ну, е, з одного боку, для російського контенту і для російського, російських громадян працюють люди, ті, хто має авторитет там, а в українських реаліях теж достатньо багато е, бажаючих, хто хоче щось розповідати, ну, те, що вигідно Росії.
А хаос, який через пропаганду утворюється в системі комунікації, здатний зупинити не лише пересічну особу, а й профільних фахівців.
Пропаганда, естественно, сейчас свою роль играет. То, что я видела в Давосе, где собрались лидеры по коммуникациям со всего мира, они не понимают, что сейчас происходит. И в этом плане Россия своей цели добилась.
Наслідки російської пропаганди відчуваються не лише на пострадянському просторі.
Обурення через псевдогвалтування дівчини Лізи в Німеччині, перемога євроскептиків на референдумі в Нідерландах, прояви інформаційної діяльності Кремля, який сьогодні намагається зміцнити свій вплив і на Балканах.
Вони скуповують ЗМІ, наймають людей, які перекладають новини з сербської на російську і навпаки. Вони роблять усе на щабель якісніше, аніж у західних країнах.
Політична, націоналістична, релігійна радикалізація суспільства на фоні низьких соціальних стандартів в ряді країн регіону грає на руку не лише інтересам Росії, а й ІДІЛ, яка також паралельно веде пропагандистську діяльність в балканських країнах.
І хоча причини дій обох сторін різняться, механізми досягнення своїх цілей на Балканах як в Росії, так і в Ісламської держави однакові.
Ігор Златоєв поділився з українськими студентами ідеями щодо протидії інформаційній агресії в Сербії. Через брак бюджетних коштів його проект підтримали закордонні донори. Україні так само розбудовувати систему стратегічних комунікацій допомагають партнери, такі як НАТО.
В нас є дуже важливий документ, який був підписаний. Це є дорожня карта стратегічних комунікацій між Україною та НАТО. І зараз ми будемо намагатися сконцентруватися на стратегічному рівні, тобто на рівні тому побудови механізму стратегічних комунікацій.
Перспективи впровадження відповідних підрозділів не такі вже й далекі. Уже напрацьована структура урядового офісу, який координуватиме питання стратегічних комунікацій в органах виконавчої влади.
Там тридцать семь человек у нас, это в именно кабинете министров. А на двух министерствах, на которых мы хотим пилотные проекты запустить, там это мир, мирные министерства, то есть не связанные с войной и с внешними задачами, там у нас предположено по двенадцать человек.
В пілотному проєкті перші підрозділи Страткому мають з'явитися в Мін'юсті та Міністерстві соціальної політики. Вони мають працювати у єдиному ключі з урядовим офісом.
То есть чтобы начали планировать коммуникацию, планировать кампании, да, с точки зрения, опять же, запросов общества, а не так, что захотел, то и рассказал народу.
Провадження реформи планується здійснити за рахунок донорської допомоги, а вже через два-три роки очікується, що їх функціонування забезпечуватиметься за рахунок держбюджету. Якісний результат потребуватиме належного фінансування. Реалізація стратегічних комунікацій – це складний багатоетапний процес. До нього на різних етапах мають залучатися різного роду вузькопрофільні фахівці.
Отдельная служба, которая будет заниматься исследованиями, аналитикой, мониторингом, отдельно, которая будет заниматься производственными вещами, отдельно компаниями, отдельно поточной работой пиарной. То есть разные-разные специалисты.
Вищі навчальні заклади теж активно включилися у вивчення сучасних комунікаційних технологій.
Ми досліджуємо стратегічні комунікації. Ми не, не тільки, ми досліджуємо і інформаційні війни, ми досліджуємо кризові комунікації.
Також вища школа вже налаштована готувати профільних спеціалістів.
Стратегічні комунікації є частиною нашого освіт... ну, частиною нашого освітнього плану, і ми стикаємося з їх аспектами кожного дня.
Щоправда, інституцій, де студенти змогли б отримати практичний досвід у сфері стратегічних комунікацій, наразі небагато.
Пріоритетними є Міністерство інформаційної політики України, нещодавно встановлене, це спеціальні департаменти Міністерства закордонних справ України, а також це різні аналітичні центри на кшталт центра Разумкова.
І саме наші фахівці мають перспективу стати найкращими солдатами інформаційної війни з російською пропагандою.
Тут іноземці не зможуть працювати. Я, знаєте, я навіть скажу таке, що, власне, протидіяти російській пропаганді можуть, серед іншого, одна з обов'язкових характеристик – це знання російської мови і культури, тому що вона спирається, пропаганда будь-яка спирається і на фольклор в тому числі. Тому на, на це теж треба робити акцент.
Весняна академія НАТО стала корисною як для спікерів, так і для слухачів. У свої навчальні заклади студенти поверталися з новими сучасними знаннями і бажанням застосовувати їх в майбутньому.
Чому я хотів піти на цей захід, це поглибити та розширити свої знання в плані інформаційної війни, в плані гібридної війни, на якому, в якому стані зараз Україна та як вона задіяна в цих процесах.
Професії мені було дуже цікаво дізнатися про всі ці стратегічні комунікації, які ми розглядали протягом цих трьох днів. І я сподіваюся, що це мені знадобиться у моїй майбутній роботі. Крім того, я коли повернуся, зможу провести роботу з студентами інших курсів і донести до них цю інформацію.
Тепер залишається очікувати, що впровадження страткому стане одним з перших кроків нового українського уряду.
Отже, ми будемо це впроваджувати, вже робота йде. І я думаю, що незабаром будуть, буде, буде видно результат цієї роботи.
Сьогодні гостем нашої програми буде людина, яка добре знається на великій політиці. Директор Євразійського центру при Атлантичній раді США Джон Гербст, який свого часу був послом Сполучених Штатів в Україні. Як один з послідовних прихильників рішучих дій Америки проти російської агресії, Джон Гербст поділився своїми думками, у що може вилитися російсько-українська криза.
Пане посол, у вісімдесятих роках ви були співробітником американського посольства у Радянському Союзі. Як ви гадаєте, сучасний Кремль набагато небезпечніший, аніж тогочасний Союз?
Безумовно, Радянський Союз був величезною державою, наддержавою, як він сам себе позиціонував. На те були підстави – величезна територія, розвинута економіка, промисловість і, звісно, наявність ядерної зброї. Та в підсумку ес ер ес ер став величезною міжнародною проблемою і в першу чергу для Сполучених Штатів.
Працюючи при Михайлові Горбачові, я спостерігав і деякі позитивні зрушення у розвитку Союзу. Однак, як ми бачимо, цього виявилося недостатньо. Якщо ж порівнювати тогочасний і сучасний Кремль, то мушу визнати, що нині він веде значно агресивнішу політику, особливо стосовно Заходу. Потрібно зазначити, що економічно Росія значно слабша за С Р С Р. Якщо її економіка раніше посідала шосте місце, то зараз вона навряд чи підніметься вище десятого. Але це й досі ядерна держава із потужною армією, котра перевищує всі європейські. І сьогодні це явна загроза безпеці у світі. А провокації, котрі Російська Федерація здійснює ледь не кожні два місяці то в Прибалтиці, то в Грузії, Молдові чи Казахстані, тільки чергове тому підтвердження.
Сьогодні стосунки між Москвою і Заходом досягли найкритичнішої з часів Другої світової війни точки. Російські військові літаки зухвало порушують європейський повітряний простір, створюють провокації на кордонах. Як далеко, на вашу думку, може зайти Росія в своїх провокаціях проти західного світу?
Як я вже згадував, Російська Федерація доволі потужна, але лише в одній сфері – це стосується ядерної зброї та армії. Однак у порівнянні з американською, російська армія не така вже й надміцна.
Я тоже сказал, что Россия довольно мощная держава, но только довольно мощная.
А на рахунок провокацій Путіна на державних рубежах інших країн, то можу сказати наступне. Він їх здійснює лише з однієї причини, бо думає, що західні лідери занадто слабкодухі.
Только в одной области она на самом деле одна из самых мощных, только ее
І я впевнений, що як тільки ми відреагуємо належним чином, він зупиниться, бо, очевидно, військової конфронтації із Заходом, Америкою чи НАТО не витримає.
ядерное оружие. Но по сравнению с Америкой,
То чи далеко зайде у своїй провокативній поведінці пан Путін?
Я вважаю, що далеко він не зайде, оскільки Захід врешті починає прокидатися.
я уже больше года стою за серьезную проблему.
Наразі такі країни, як Польща і Румунія, для прикладу, відчувають справжню загрозу, що йде від Росії.
Но я
У Вашингтоні ж, на жаль, повного розуміння реальної небезпеки поки що немає.
а, более, ну, сделать большая, но
Однак у мене є багато однодумців.
быть посольство, бывший посольство, а более блоке.
Вони добре розуміють, що найбільшу загрозу для Сполучених Штатів становить, власне, путінська Росія. Треба також враховувати, що російський президент – керівник корупційної економіки.
А, так сказал, уже год или больше.
Сам він корупціонер, все його оточення, радники і міністри теж корумповані.
У нас
В кінцевому результаті така правляча верхівка не може створити і розвивати потужну економіку, без якої держава не може претендувати на першість серед інших країн світу.
то, что я говорил многие меня разумеют, считают разумными людьми. А
Не є секретом, що вас вважають одним із найпослідовніших прихильників більш рішучих дій Вашингтона проти агресивної політики Росії стосовно України. Як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні лише жорстких економічних санкцій? І що може підштовхнути Америку на поставку зброї?
те, которые
Так, дійсно, уже більше року я відстоюю питання надання серйозної військової допомоги Україні. І у Вашингтоні я такий не один. Багато впливових, куди впливовіших людей в Америці, ніж я, не приховують, що Україні дійсно потрібна вагома військова підтримка, а також надання зброї, якщо знадобиться.
То, что здесь иностранные громадная я, я постигаю, я
Однак мова йде про летальну зброю для захисту ваших солдатів, а не нападу.
Звичайно, наша відповідь не змусить на себе чекати, якщо Росія й надалі продовжуватиме наступ на українську державу. Однак я маю на увазі не лише повномасштабні військові операції з боку Росії. Мова і про зовсім невеликі, коли їхні військові намагаються просунутися вглиб країни буквально метр за метром.
Тим не менш, все ж існують конкретні причини, з огляду на які Україні не надають зброю.
Так, є декілька аргументів. Найсерйозніший із них – це корупція в Україні, і насправді це дуже серйозно. Багато високопосадовців критично оцінюють вашу державу, що стосується корумпованості. І зрозуміло, це чи не найбільша проблема, що стоїть на заваді поставок зброї. Я говорю про це цілком відкрито. Навпаки, мені хочеться якось допомогти, підказати вашим урядовцям, аби якнайшвидше виправити такий стан справ усередині країни.
На військову агресію Російської Федерації в Україні Північно-Атлантичний альянс відреагував масштабними навчаннями, посиленням патрулювання повітряного простору та кордонів НАТО. Як ви оцінюєте можливість збройного конфлікту Альянсу та Росії?
Цілком очевидно, що подібні маневри в Польщі та Прибалтиці зменшують вірогідність реального збройного конфлікту між НАТО і Російською Федерацією. Росія має бачити, що Альянс може і має чим реагувати. Кремль вважає західних лідерів слабкими, бо вони не реагують силою на його постійні провокації. Та й війна в Україні, власне, теж залишається для нього безкарною поки що. Тому Росія вважає, що може дозволити собі так само безкарно перейти червону лінію. Варто розуміти, що Україна – це не кінцева мета Кремля. Його подальші наміри – реальний вплив у Прибалтиці. Тож якщо Росія досягне своєї мети в Україні, то наступною ціллю стануть Естонія і Латвія. Тому так важливо саме зараз дати зрозуміти Росії, що не варто провокувати Захід на вжиття крайніх заходів.
А зараз наша рубрика «Твоя думка». Дар'я Шаровара вияснить, чи вірять наші громадяни у радянський міф, що НАТО – агресивний блок.
Вітаю! З вами рубрика «Твоя думка». Російське телебачення полюбляє лякати росіян страшилками часів Радянського Союзу про агресивний блок НАТО. Виявляється, солдати цього войовничого блоку розгулюють вулицями українських міст та ведуть себе доволі агресивно. Ми поцікавимося у наших громадян, чи відчувають вони агресію з боку НАТО. Чи вважаєте ви НАТО агресивним блоком?
Ні, ні в коєму разі.
А м, чому ви так вважаєте?
Ну, тому що е, я оцінюю лю- людей і, і якісь організації по їх справам. От, і їх справи як, ніяк не можуть назватися агресивними.
Чи відчуваєте ви агресію з боку НАТО?
По відношенню до кого?
По відношенню до України.
<laughs> Звісно, ні. А вони дружелюбно ставляться до нас.
Чи відчуваєте ви агресію з боку НАТО?
Ні.
Я особисто <laughs> ні, не відчуваю.
Я даже не знаю, я эту тему особо не исследую.
До України ні.
Я, например, не ощущаю. Я часто путешествую в Европу, и все очень дружелюбные и хорошо к нам относятся.
Ну, чесно, я не знаю, як відповісти, просто я не дуже компетентний у цьому питанні, але взагалі, як на мене, то я такого не бачив. Ну, жодних якихось навіть автівок натовських чи, чи щось такого.
Ні, ні в якому разі. Я вважаю, що НАТО – це наш захисник майбутній буде України.
Ні, звичайно. Це наш захист на даний момент. Якщо вони з'являться, я тільки двома руками за.
Треба мати якусь, якийсь захист від таких країн, наприклад, як зараз Росія.
Абсолютно не відчуваю. Навпаки, я вважаю, що ставлення як до країни, яка згодом найближчим часом може війти у НАТО.
Коли в групі з НАТО, то ми будемо в безпеці.
Я вважаю, що Україна обов'язково повинна присоединитися до НАТО і бути членом НАТО, щоб, щоб ми себе спокійно чувствували хазяївами на своїй землі.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.